Алілуя, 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 алілуя. Поклоняємось Тобі і величаємо Тебе, Ісусе Христе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав Никодиму: ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у ньому, мав вічне життя. Адже аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Слово Господнє. Слава Тобі, Сідаймо. Дорогі брати і сестри, сьогодні цікава свято, урочистість для нас, бо в парафії маємо відпуст. І сьогодні ми вдивляємося в той знак, по суті, ця урочистість, вона може і тісно пов'язана з Великою П'ятницею, бо тоді згадуємо смерть Ісуса на хресті і розважаємо про хрест і значення смерті, але сьогодні маємо колір червоний. Червоний – це знак мучеництва Ісуса на хресті. Також цей колір використовується і в Велику П'ятницю, бо символізує, власне, як і Духа Святого, так і смерть Ісуса на хресті.
Тому сьогодні ми хочемо вдивлятися, роздумувати над тим, чим є хрест ще раз і ще раз, бо наскільки хрест для нас є важливим, що по суті він є, символізує все. Хрест, скажімо, християнство від Ісуса Христа, але сам хрест є цікавий тим, що не можна жодного храму, по суті, збудувати і не помістити там цього знаку, який для нас є важливим. Чому таким важливим? Хоча спочатку історія цього хреста, вона була трошечки важка, бо це був такий символ, ми знаємо добре, вже як це говорили, символ, в яким каралося. Його часто використовували римляни для того, щоб розпинати розбійників. Це був для римлян був знак, як скажемо, такий вид смерті найжахливіший, найбрутальніший. Бо на хресті людина була прибита цвяхами і конала в муках. Люди вмирали довго. І навіть римляни для своїх громадян, громадян і Римської імперії, навіть їх охороняли від цього, що був інший вид смерті, більш такий, скажімо, швидший, там, але ніколи хрест. І вони вважали це ганебна смерть, це і позорна смерть, це найгірше, що могло бути. Тобто це такий, скажімо, електричний стілець, така повісилиця, така, знаєте, гільйотина того часу, де просто на ній вони катували, вбивали злочинців, тих, хто заслуговував на таку жахливу смерть. І розумієте, і тому хрест взагалі, коли людина дивиться на нього, бо для нас, от кажемо, хрестик, ми привикли до цього символу, не розуміючи значення повного його і наскільки він є, скажімо, є таким для нас важливим, бо до Ісуса Христа, це було, скажімо, це була ганьба. Це було найгірше, що могло бути. І по сьогодні сучасний світ старається також викинути цей символ з того, бо тому що він завжди, коли дивишся, тут є щось жахливе. Неможливо дивитися, часто розп'яття пробують зобразити, показати Ісуса, який на хресті висить і в муках конає, там в крові весь, пробитими руками, ногами, на голові терновий вінець. Тобто дуже жахливо. Пам'ятаємо навіть деякі, навіть я пам'ятаю, може з вас, напевно, хтось дивився, це «Страсті Христові», цей фільм «Пасія», де його неможливо дивитися, Мел Гібсон пробував показати. Деякі кажуть, ну як так можна показувати, де Ісус там в такому в жахливих муках на тому хресті вмирає, що просто важко дивитися на нього. Ісус робить хрест іншим символом, ми його привикли таке слово символ спасіння. Тільки розуміємо, що прийняття Ісусом цього хреста було також важким.
І він, якби символізуючи і готовлячись, бо він цілий час, навіть сьогодні ми чуємо, як він каже до Никодима, що, власне, порівнює його до того символу, де ми читали в першому читанні, як євреї йшли через пустиню, де їх кусали змії, і Мойсей то спорудив на слова Господні, спорудив того мідяного змія, де всі, хто подивилися, спасалися, то хрест – це був такий момент в Ісуса, через який, по суті, кожен з нас міг осягнути спасіння. Що було до хреста? До Ісусового хреста, до Його розп'яття, до смерті на хресті людина не мала шансу на спасіння. Адам і Єва відкинули Божий дар, скуштувавши плід, не послухалися Бога, відкинули. І тому Царство Небесне було для них закрите до кінця. Не було спасіння. І тому Ісус називається новим Адамом, який пішов на цей хрест, і різниця між Адамом і Ісусом, бо їх Павло каже, називає новим Адамом, що Адам не послухав Бога, його прохання разом з Євою, відкинув, а Ісус був слухняний Отцеві, знаючи, що його чекає, пішов також на дерево, яким є хрест, також дерево. Він пішов, послухався, був до кінця слухняний, каже Писання, аж до смерті слухняний, пішов і прийняв муку. І тому, по суті, хрест, в першу чергу, це є послух. Хрест також можемо назвати, це є, в першу чергу ми називаємо хрест, це є символ, який називається, так дивно звучить, хрест – символ любові. І тепер на цьому неважливо нам якби зупинитися. Чому символ любові? Бо ми називаємо символами любові багато що, тільки не хрест. Бо постає питання, чому Ісус йде на хрест? Для чого Він це робить? І чому Його хрест символізується з нашим хрестом? Терпіння, страждання і те, що відбувається в житті кожного з нас, це є щось, що важко прийняти. І тепер, коли ми дивимося на наше життя, коли кожен з нас подивиться на своє життя, на історію нашого життя, історію життя наших батьків, там, предків, бачимо, що терпіння, воно також, бо тому кажемо, що хрест якби вписаний, виритий в нас. Що, по суті, кожен з нас в своєму житті в якійсь мірі досвідчує чогось важкого, важкості повсякденного життя і важкості всього, що у нас відбувається в нашому житті, історії нашого життя, страждання, чи країна наша, чи взагалі все. Хрест є цілий час, це страждання. І тут, власне, нам Ісусовий хрест допомагає інакше подивитися на все. Питання поставте собі, бо навіщо воно? Що відбувається з вами? Навіщо, наприклад, мені так важко на серці? Навіщо я страждаю, мучаюся, досвідчую цього? Нащо?
По-людськи те, що в твоєму житті, воно не має сенсу. І людина каже, Бог мене не любить. Як може Бог мене любити, коли я так страждаю? Нащо мені Бог дає терпіння? Нащо мені Бог дає ці всі випробування? Як можна так не любити? Я ж його дитина. Як це Бог так мене любить? То питання, а як він полюбив свого сина? Що віддав його на смерть? Дозволив. Дозволив, щоб Ісус помер на хресті. І розумієте, по-людськи дивлячись на наше життя, ще раз кажу, наголошую, по-людськи, не по-божому, по-людськи, моє і твоє життя в терпінні не має сенсу. Якщо людина живе теперішнім, не майбутнім, життя втрачає сенс. Якщо я живу теперішнім, не майбутнім, то хрест, терпіння, воно не має сенсу. Якщо я не живу надією на Воскресіння. Ісус, коли прийшов, якщо ми дивимося тоді вже з перспективи Божої, коли Ісус приходить і читаємо в Євангелії, практично все, що Ісус нам говорив, вся Його наука була про землю. Про що Ісус говорив нам? Про Царство Небесне. І тому, по суті, ми з вами, як люди, дивлячись на наш хрест, на терпіння, ми дивимося також і на те, що мене очікує. Якщо я не буду розуміти сенсу мого страждання, то я тоді не маю шансу на вічне життя. Я тоді не розумію, знаєте, навіщо мені це все. Бо ми, розумієте, можемо жити тим, що зараз, не думати про майбутнє, не переживати, чого людина, наприклад, не, скажімо, не хоче на службу приходити або не знає, не розуміє, тому що вона не вірить в вічне життя. Поставте собі питання, чи віриш ти в вічне життя? Чи віриш ти в небо? Треба тобі воно чи ні? Розумієте? Людина, котра не вірить, Бог їй не потрібен. Насправді, Бог їй не потрібен. Людина, котра не вірить в небо, не розуміє свого Христа, не розуміє свого страждання, не розуміє, на що це. Тоді, як каже Писання, що хрест для язичників він є дурістю, без сенсу, так говорить питання, глупотою, є для поган. Без сенсу. І так само для нам в житті людини, котра не розуміє Бога. Хрест, страждання, воно не має сенсу. Не розуміє його. Ісус показує сенс. Постав питання, бо чому Він це зробив? Чи можна було, наприклад, уникнути терпіння?
Ісус мав вибір. Це не так, що Бог сказав йому, Господь, що він на землю прийшов як Бог і людина, і він, не знаю, там, він не міг вибрати інакше. Все, от йому сказали, приказ був. Він просто послухався Отця. Розумієте? І тому поставмо питання, чи я розумію це, бо чому я це кажу, чому ми про це ми говоримо? Бо ти собі знайдеш відповідь на все те, на те питання, яке так часто ми собі ставимо. Нащо, Боже, я так мучаюсь? От на те питання знайдеш відповідь. Навіщо, Боже, чому мені так важко, Боже? Або чи ти мене любиш, Боже? Скільки можна терпіти, Боже? Ми собі часто питання такі ставимо, особливо Богу. Постоянні питання, скільки можна? І хрест є ключом, відповіддю. Мій хрест, хрест Ісуса, що це є твоя дорога, дорога твого спасіння. І розумієте, і так ми пробуємо, так ми хочемо зрозуміти це. Тому, брати і сестри, в сьогоднішню урочистість вдивляємося, ми не дивимося і на історію, там, що як було, ми дивимося на наше життя. Бо сьогодні церква дає нам хрест Ісусовий приклад і хочемо порівняти наше життя, тобто наші щоденні хрести. Наше життя – це є несіння хреста. В такій чи іншій мірі, там, більше чи менше. Хочемо також це ж важливо собі усвідомлювати, що хочу я чи ні, але ну не знаю, я не бачив людини і не чув, щоб людина змогла втікти від хреста життєвого. Тобто, щоб раз, як рукою зняла всі проблеми, труднощі, і ціле життя тако, знаєте, як на Мальдівах. І без проблем. Я не бачив таких людей. Я не знаю, де такі люди є. Бачили колись таку людину, якій було легко? Все життя так ідеально. Без конфліктів, без хвороби, без труднощів, без якихось переживань, без болю, без втрати. Ціле життя ми втрачаємо, хворіємо, страждаємо, переживаємо. Ціле життя. І Ісус в цьому нам дає, Ісусовий хрест дає нам сенс цього всього, бо сенсом цього всього, на кінці скажу, є вічне життя. Ісус нічого нам більше не дає, ні не хоче нам обіцяти, тільки одне – вічне життя. Розумієте? Тому в твоєму житті так важко. Знаєш чому? Бо ти йдеш зараз на Голгофу. Ти і я. Ми з вами йдемо на Голгофу. Це і не є дорога там кудись. Це є дорога на нашу Голгофу.
І тому вона така і важка, розумієте? Тільки питання ще раз, то що я ставив, чи ти віриш в вічне життя? Бо якщо ти не віриш, то тобі буде страждати ціле життя і казати, що нема сенсу. Нащо воно мені? Нащо? Розумієш? А коли ми розуміємо, коли знаємо, тоді нам легше йдеться. І святі, котрі розуміли, як їм було важко, вони розуміли страждання, розуміли хрест, вони легше несли цей хрест. Вони розуміли, тому їм, можливо, і більші Господь дав випробування. Але вони розуміли. Брати і сестри, твій хрест, ти йдеш за Ісусом. Зрозумій, сьогодні я вам усвідомлюю вашу дорогу. Поставте собі важливе питання, чи ти віриш в вічне життя, ти що кажу, питався вже сьогодні кілька разів, чи ти віриш і розумієш, який твій хрест, чим він є. Амінь.